Вирішив вийти в сільпо, тут побачив цього малюка і думаю, ну, чому б не покататися, погодка класна. Я ніколи не катався взимку на самокатах, тому треба це... Як це? Як це слово українською? Виправити. Ну, в деяких моментах це нереально робити. От з однією рукою. Зараз спробую на двох. <laughs> З двома. Дуже кайфово кататися в таку погоду. Знаєте, був би тут Даня, він би сказав: опиши. А я і опишу, Дань. Якщо описати абстракцію, то катання на самокаті в таку погоду при кожному натиску на кнопку з, е, газу, е, при кожному повороті, у тебе відчуття упіздохання. Що ти зараз упіздохаєшся? Ну, от, от так от приблизно. Сподіваюсь, така абстракція допоможе зрозуміти. А загалом кайфово. Купив тільки що в Ласки таку книгу «Усі ми трохи дивакуваті». Якщо чесно, після Канемана або «Як ніколи не помилятися», не пам'ятаю, як автора зовут, або книги про дурників, де заснована на фактаже книга, важко читати трошки такі книги. Але загалом, як перебівочка, коли важко вже, коли голова болить, читати, ну, Канемана «Швидке повільне мислення», можна читати по типу таких книжочок. Так, що скажете? <laughs> Ну, знаєте, мені спочатку подобається, потім я вже, коли монтую відео, мені... Та ні, насправді мені і раніше вже, ще до монтажу мені не подобається те, що я зробив. Але зараз, ну, начебто непогано. Подивимось, що буде далі. Е, не зупиняємося. А, Даня каже, що в Германії планувався госпереворот. Напевно.
Я, я тільки щойно прочитав.
А, що я не прочитав? Я хотів дати послухати те, що я написав. Я відзначав це в хебіті, тому за годину проведено в еф ел Studio.
Kick. Kick.
Що скажете?
Kick.
Дань, що скажеш?
Так.
Ще тридцять хвилин.
Надо, извините, надо, надо зафиксировать это.
Що, Дань? Що? Кажи, кажи, кажи. А що там? Разговоры дополнительной мобилизации не имеют смысла.
Надо зафиксировать это.
Все, зафіксували.
Сколько ставим? Когда, когда имеет смысл?
Не знаю. Зараз напишіть в коментарях, як думаєте, буде мобілізація? Ну, це риторичне питання. Ось, ще тридцять сім хвилин в еф ел Studio і вийшло щось це.
Kick.
Baby. Kick.
Ну, ну смотри, это просто, ну, типа, он музончик для, ф- типа, ф- для рекламы фастфуда.
Now for a break. Dance.
<laughs>
Ей, заходи, покушай мене.
Эй, э, кейк!
Ну, і ви напишіть, як вам.
Baby. Kick.
Я кайфую від такої музла.
For a break. Dance.
І від дівчачого голосу.
Але ти молодченко.
Дякую. Офігеть, я навіть і не помітив. Все день і прийшов так. Я сьогодні цілий день писав в F L Studio, намагався писати музику, а написав два куплета, ну, таких тестових, просто накидав. Прикольно. Цікаво гратися зі словами, цікаво гратися взагалі з конструкціями. А, в принципі, все. Зараз буду дивитися лекцію Сапольськи, закривати свій хебіт та продовжувати, напевно, писати музику, але не точно. Що можу сказати, блін? Гарного вам вечора. Джамбо всім передає вітання.
Kick. Kick. Baby. Kick. Now for a break. Dance.
Що скажете? Нічого не кажіть. <laughs> Все, гарного вечора.